Всім привіт! З вами Дімас, це канал Taxi Dnipro. Розпочинаю свою роботу в суботу, 28 червня. Друга година на годиннику, кілометраж скинув. Стою на парковці, пішов дощ. Хороший такий, рівненький. Виключив стандарти доставку, включив, оставив тільки комфорт і бізнес, включив цепочку. Буду сейчас по цепочке комфорт і бізнес возить. Я так сподіваюсь, але це не точно. Горить один сектор з кофом в районі проспекта Свободи. А, вже потух. В общем, чекаю на комфорт чи бізнес. А там подивимося, чувствую, почекаю, потім включу фільтра. <laughs> Таксую на Кіа к5 15 року, поки ще в бізнесі, а там уже з серпня, скоріш за все, відключать бізнес. О, дощ ще більше усилився. Це добре. Включив ще Bolt Комфорт, Он Таксі, Uber. Все під комфорт. Дощ іде гарний. Що саме цікаве, сектора світяться тільки тут, на камнях і парусі. А так весь город. А, он ще загоріло щось там десь на сонячному. Так було тільки тут. Час 20 я чекав замовлення по цепі комфорт чи бізнес. Я вже додому приїхав, посидів вдома, потім прийшло замовлення, я быстренько спустився, під'їхав і чекаю тепер за адресою. Савкіна 6 на Сонячну, на район Робочий. Но я сейчас глянув по карте, это капец, это какая-то жопа опять, блин, в самый низ там кудись. Блять, люди ще комфорт замовляють. Сейчас спитаю, я хоть там спущусь. Взяв один. Ладно, поїдемо, подивимося, що там буде. Надіюсь, там хоч шлак, що я хоч вилізу. Все, мене вже чекають. Виконав замовлення. Тут тепер головне якось это, заїхав в самий тупик сюди вниз. Десь треба розвернутися.
В общем, 240 було, дала 300, сказала без решти. Ну, зашибись. Хоть за, как говорится, компенсация за ямы. Ты, блин, еще один їде, ё-моё. А, там есть местечко, да. А, это ж тут поворотик еще один. Короче, дорога тут, конечно, не фонтан, но проехать можно не спеша. Так, завершую замовлення. І в мене вже наступне висить. Наступне з робочої 160 на Лиственний провулок 1. 90 гривень, комфорт за 1,3 кілометра. Так що їду за пасажиром. Герасюти, Герасюти, що у нас Герасюти? Це Каверіна. А, так я могу через этот. Что я буду на Уральскую? Сейчас я трошки сократим подачу. Не так, як малює. Знову пішов дощик. Це добре. Буду сподіватися, що будуть коефіцієнтики. Или замовлення, по крайней мере, по комфорту частіше, ніж час 20 стоять. Це капець, я два замовлення приходило за час 20 поза радіусом подачі. Одне 2,5 подача була з Максима Дія на Побєду за 420 кілометрів. А друге щось десь з Кондратюка там, короче, теж там вище, ніж в мене стояв радіус 1,9, по-моєму, а там ровно 2. Ну і, короче, їхати на набережную, там гараж, вот этот картинг-центр, по-моему. Щось там то ли 114 гривень, щось таке, короче, фігня. Ну, хотя фігня, сейчас тоже фігню повезу, но тут хоть недалеко. Знову двори, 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 блін. Я не помітив, що там не один Лиственний провулок, а 10. Ну, в общем, привіз. Все чудово. 90 дали соточку, як і розчитував.
Стояв на Надія Олексієнко, прийшло мені замовлення по онтаксі, я вже його виконав, 170 гривень. Було написано на карту, но пасажир сказав, не знаю, у мене наличка. Ви щось другий, у кого так висвічується. Ну, мне все равно, наличка так наличка. В общем, привіз на автовокзал за 5,9 кілометра за 170 гривень. Тепер на автовокзалі стою, кукую. Все ще на автовокзалі, блин, шляпа произошла опять с аккумулятором. Чи не з акумулятором. Короче, не зміг завестись. Прийшло замовлення по бізнесу на Янгеля. Я клац-клац, не заводиться. Замовлення скасував. Достав бустер у мене. Бустер трошки розряджений був. Я його поки зарядив через зарядне, через прикурюватель. Це хвилин 15. Потім завів, правда, щось не з першого разу, через бустер все ж таки завелась. Потім прийшло замовлення по бізнесу в центр. За 200 написано решта з 1000. Я думаю, надо глянуть быстро, есть ли у меня решта, блин. Еще вроде секунд 5 залишалось, і я не встиг нажать прийняти. Надо було прийняти, а потім, якщо що, скасувати. Ну, короче, тупанув. І оце стою тепер на автовокзалі до сих пір. Уже заведений. Поки не глушу. І чекаю на замовлення. Вже поставив 1,9 радіус. Комфорт і бізнес, нагадаю, сьогодні. І чекаю на замовлення, і щось нічого нема. А в понеділок, чи в общем на следующей неделе поїду на ринок. Я, по-моєму, знайшов номер того, у кого я брав акумулятор. Акумулятору тільки рік. Він каже, якщо б банка замкнула, ти б все время бы заводился бы через бустер, оно б все время бы не заводилось. А у меня скільки? Ровно тиждень пройшов. В прошлу суботу я не зміг завестись, потім прикурили. І я весь тиждень їздив, все чітко, заводилось нормально. І от ровно тиждень пройшов, опять така же херня, і опять в суботу, і опять уже всі, ніхто не працюють, ні магазини, нічого. Короче, поїду к тому чуваку серед тижня, і він перевірить акумулятор і скаже, каже, це діло не в акумуляторі, скоріш за все. Може, от з кнопкою з этой старт-стоп якась фігня, може там щось. В общем, не знаю, посмотрим. Но пока Вопрос весь покритий мраком з акумулятором з этим моїм. Прийшло замовлення знов з Белелюбського 36А. До цього, кстати, приходило і на Літейну, це що я не встиг, з цієї ж адреси. І зараз тепер вже на Побєду їхати за 300 гривень по бізнесу 11,4 кілометра. З цієї адреси приходило на Тополь. Ну, там по комфорту було, вони раз повисили на 5 гривень, думаю, почекаю, може, ще повисять. Тільки повисили ще раз, я тільки прийнять, і вони відхиляють замовлення. В общем, їду тепер, вона вже дівчина стоїть, мабуть, це вона. На Побєду за 300 гривень, ЖК «П'ятий континент». Привіз дівчину на Побєду. Все добре, тихо, спокійно. І чекаємо наступне замовлення вже на Побєді. Доїхав досі швидко, вообще світофори всі зелені. Виконав замовлення по Uber, прийшло з п'ятого континента, прям де я стояв. Комфорт на Реберню, на Лазаря Глоби 2. 211 гривень. Чудово. Ебать, повели, блин. Она вообще синя. Що платье синє, що вона синя. Ой, блин, не видно там. Ой, вообще. Стиль фом фэшн там написано. В такси, походу. Оце вот кому-то повезло вести такую. В центрі стою, радіус 1,5. Комфорт і бізнес нічогісінько не заходить. Вже хвилин 15, мабуть. Короче, выходные, это вообще роботи щось нема. Що в п'ятницю, що сьогодні. Якось туго. Так, виконав замовлення по комфорту. 93 гривні було за 1,5 кілометра з Яворницького 79 на Барикадну на 19.20. Під'їхав на 79, это вот этот Black Bar. Чекаю, чекаю. Ніхто не йде, коли дзвонять дівчата, кажуть, а ви де? Біля отеля Аксельхоф ми стоїмо, щось вас не бачимо. Я говорю, та ні, я на Яворницького, як ви вказали.
А ми біля отелю, ви б не могли під'їхати, це далеко від нас. Я говорю, та ну, треба об'їхати. Кажу, ну добре, тільки прийдеться доплатити трошки. Добре, добре, хорошо, ми вас чекаємо. Ну, добре. Приїхали, питають, скільки з мене, кажу, 150. Якось так. Так що замовлення вийшло 150 за півтора, ну не за півтора, пусть там ще ж подавався, за два з половиною. Так що завершую замовлення. Так, радіус щось у мене завеликий. Чекаємо надалі. А дівчата говор такий чисто український, з акцентом, можна сказати. Такий, а ви де? Ми біля отелю Аксельхоф, а ви де? Ну, коротше, я понял, що западенський. Кажу, а ви звідки, дівчата? А, бо вони кажуть, ми не знаємо, де це, ми не місцеві. Я ж потім питаю, зі Львова. Кажу, а, ну, зрозуміло. Відчувається акцент. Ну, чому вони вже тут, я не питав. Прийшло замовлення по бізнесу з Ломаної 17 на Коруни 71, 200 гривень за 5,2 кілометра. Вже під'їхав, зараз буду забирати пасажира. Так, виконав замовлення по бізнесу, за 200 відвіз на Коруни і постояв тут трошки на Корунах. Прийшло замовлення з Старозаводської, но вона позвонила, каже, щось точку кудись вообще не туди кинула, я на Нашій правді, заберете. Я кажу, ну добре, заберу, тільки ви адресу поміняйте. Та. Ну добре, я зараз пошукаю там это. Бо тут на лівому зараз роботи вообще ніде нема. А щоб вона відмовлялась і по-новому видавала, це до мене не дойде воно. Хай лучше поміняє просто адресу та й все. В общем, їду на Нашу правду і поїду на Пушкіна, Лесі Українки по стандарту. 144 за 6 кілометрів. Ну я ж що і сказав поміняти, бо там трошки дальше виходить. Ну там, правда, буде там. Може 5 гривень, а може і не буде.
Так, завершив замовлення, привіз дівчину на Лесі Українки 1. 144 гривні на карту. І чекаємо наступне. Наступне замовлення знов бізнес з поля 40 на Флотську 66. 2,8 кілометра за 138 гривень. Завершив поїздочку, 138 гривень. Чекаємо далі. Я б уже, конечно, домой би поїхав би, якщо б щось прийшло. Стояв, стояв на Херсонській, прийшла мінімалочка, зовсім мінімалочка по комфорту. 600 метрів, 80 85 гривень. З поля 18 на Херсонську 9А. Поїду, відвезу, бо стоять уже задовбався, блін. І зараз повернусь сюди же. Воно, хлопець пішов з торбою, відвіз хлопчика. Буквально тут 3 хвилини, ну 5 хвилин. І виконав. Він вже чекав на мене. Так що все вийшло швидко і швидко. Взяв замовлення додому, задовбала мені така робота. Когда стоїш і роботи нема. 248 за 12,7 кілометра. Стандарт 1,09, там щось коефіцієнт.
З Яворницького 34 на Рубіновий 7. Так що їду додому. Харе. Все, виконав поїздочку, відвіз пасажира, хлопця на Рубіновий. Зараз тут десь зупинюсь, підіб'ю підсумки сьогоднішньої роботи. Пропрацював рівно 5 годин. 9 замовлень по уклону. Середня вартість 23,3. Одне замовлення по онтаксі і одне по Uber. 2046 гривень загальна каса. Відняти 333 гривні це комісія. 1713 гривень каса без комісії. По пробігу, ну, зараз 62, плюс там скинувся кілометраж, коли акумулятор не запускався. Там я потім глянув 20 кілометрів ще. Тобто 62, 82 кілометра. Відняти 82 на 4, 25. 1364 гривні. Каса, чиста каса, без комісії, без топлива. 5 годин поділити 272 гривні за годину. Ну, в принципі, піде. Краще, ніж вчора. Ну, а не набагато краще, ніж якийсь будній день. Так що, ну, така була субота сьогодні, 5 годин пропрацював. Так що всім дякую за перегляд, хто дивився. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобаєчки. Всім гарного вечора, головне тихого. Всім пока.